АТБ. Що ти казала, можеш їсти? Ходжу, дивлюся, що купити. Є сухарики по акції. Але я не знаю, що я буду робити з ним салат. Так що поки що не беремо. У горішки. Десь, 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 десь. Ось тут. Потрібен ось такий сирок, але я ще не знаю. Тортіна. Клас. Хочу такого ведмедика. Ще думаю, чи потрібно мені взагалі того ведмедика. Ото все-таки класно. Кайф. Що було тихо, вже поїхали машини. Я сходила в аптеку, сходила в АТБ, в Рошен, Тортіну. У мене тут вже пакетик і продовжую далі. Скоріш за все, відео я виставлю після дня народження, тому ось там оленятко лежить, і я дуже боюся його зламати, тому що немає коробочки, і купити такої маленької я також не маю де.
Чекаємо. Цей прикол. Я гуляю, доки не побачу цифру від 10 до 1 в зворотньому відліку. Все, можна й далі відправлятися додому. Я вийшла ще з океанаріуму. Ще з торгового центру «Океан». Океанаріум. Прекрасно. Покинула чат моя логіка. Неважливо. Я знову ж таки не вийшла з пустими руками. Я купила дещо, але зараз я йду в Ашан. І вже там беру візочок і буду трошечки скуплятися на день народження. Ашані. Ось так. Нарешті можу показати, як я одягнута. Сьогодні трохи прохолодно і тільки що падав дощ. Тут трошечки щось пішло не по плану. Не звертаємо уваги. Тут вже торбинка. Зараз беру візочок, перше ще зайду в Єву. І тоді беру візочок і йду закуплятися. Трошечки буду показувати, але батарейка сідає, тому не сильно багато. Мій улюблений відділ. Канцтовари. Правда, зошитів мені не потрібно. Думаю, взяти щось типу полотна. Правда, я не знаю, на що воно мені. І в мене вдома є. Ну, не суть важливо, або якогось альбому хочу малювати. Але думаю, знову ж таки, на що воно мені. Чому реклама, коли я знімаю? Взяла ось такі аркуші для нотаток. Цікаво, з якої сторони наклеїться, тому що я ніяк не можу розпізнати. Я зроблю з них закладки для книжок, для цікавих моментів в книжках. Вони ж я їх тут розрізаю по декілька разів, і це дуже класно. Я думаю взяти ще один блок. Так, тут мені зав'язали, щоб нічого не стибзало, нічого не запхало в сумку, тут гарно все зав'язано. І я от дивлюся далі. Хочу якусь папку, але я не розумію, на що мені папка. Є ось така дуже класна штука. Я забула, як вона називається. Планшет. Планшет-блокнот. Дуже класний, але, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, ціна, і мені його не потрібно. І папочку. Вона така мілашна, але мені також її не треба. Ставимо на місце. Великий вибір. Але мені треба лише ручки кольорові, прості. Буду зараз дивитися. Я дуже люблю контейнери, тому я знову ледве себе стримую, щоб нічого не купити. Я казала, в мене, коли буде свій будинок, то я весь будинок заповню ось такими баночками. До речі, вона жестяна, клас. Як вона відкривається? Ну, коротше, я її не можу відкрити. Неважливо. Будуть ось такі баночки. Всі сипучі будуть в баночках.
Так. Ой, салатнички класні. Я старію. Дивіться, які красиві. Клас. Ой. Маленький. Може купити. Треба було, не занадто маленько. Так. Я сюди йшла на одноразову посуду, на з інакшої сторони, але я не можу це пропустити, не подивитися. Ой, класні бутилки. У мене все класно, я все хочу. Я ледве себе стримую. Розвертаємось на те, що мені потрібно. Що мені потрібно? Мені потрібно одноразово. Ще я думаю, може щось таке купити. Але треба готувати щось відповідне. А я не хочу готувати нічого. Да. Оу. Класно. Це що? Заморожувати їжу. Клас. Класно тим, хто часто кудись подорожує. Або хто працює десь, коротше, на виїзді, не знаю, як це правильно сказати. Треба одноразовий посуд. Думаю, може купити якийсь комплект. Тому що я після дня народження не хочу мити посуд. Я не бачу сенсу, я куплю і просто викину. <laughs> Я дуже лінива. Наскільки тут людей? 6 людей. О, класно. Беремо. Так. Я дуже лінива людина. Я не хочу це все мити, прибирати. Я хочу просто зібрати в сміттєвий пакет і викинути. О, ось ці такі класні. Вони з розділювачами. Клас. Дуже шумно, як завжди, коли я знімаю відео. Коротше, дивимося, що тут ще є. Просто рай. Я дуже сильно хочу ось ці пазли на 3000 деталей. Далі не витягну, бо вони важкі і просто впадуть. Але, на жаль, сьогодні я це просто дивлюся і гарно оминаю. Хочу подивитися на настільні ігри. Так, тут багато дуже класно для дітей. А от настільні ігри. Я сумніваюся, що буду щось купляти, але подивитися можна.
Хто я? У мене є гра "Хто я". Карти у мене теж є. Що таке ще? Є тут дешево. Шерлок Холмс. У мене теж є гра не така, але інакша. О, дерев'яні хрестики нолики. Класно. У мене багато ігор, якщо чесно, є. Тому, скоріш за все, я нічого не візьму. Я впевнена більше ніж на 100%. Але я була б не я, якби я не зайшла чисто подивитися. У клас. Я дуже люблю головоломки, а в мене такі є. О, його розвалили. Ясно, став на місце. А от такого, до речі, в мене ще немає. Ще типу спіннер. Він так класно крутиться. Я його не чіпаю, <laughs> якщо що. Він просто крутиться за рахунок кульок. Клас. Так, все. Ставимо, бо я захочу його купити. Що тут є цікавого? Практично нічого. Все або дороге. Зараз мене це дороге не цікавить. Оу, це щось цікаве. Що це? Що це? Що це? Що це? Ні, таке я не люблю. Так, зараз все мені впаде. Оу. Можливо, взяти. Почитаю, що це. Продовжуємо. Дивлюся. Ой, пиріг. Тут просто очікування і реальність, там знизу видно реальність. Ой, ю-ю-ю, візочок понесло трохи. Я не знаю, що купити. Я тут ходжу, блукаю. Треба зараз по списку дивитися, а то я щось занадто розслабилася. Я вдома. Щоб ви розуміли, я навіть не можу піднести. Подивіться на цей мандраж руки. Це капець. Вдягалась як-небудь. Носочки небезпечно, білі кросовки, які вже не дуже то й білі.
Хвостик високий, трошечки кучерявий. Сорочка і лосінки. Під сорочкою спортивний топ, зараз покажу. Якби погода сьогодні була трошечки кращою, я би ходила ось так. Сорочка ця дуже легесенька, і вона, в принципі, користі з неї ніякої, просто прикриває, щоб не ходити ось так. За весь час, що я їхала, єдине, за що я переживала, це ось цей маленький олень. Це мені на торт на день народження. Якщо що, мені 18 років. Але я хочу такого оленятка, такий милий. Поставила все поки що тут. Зараз з хвостика зроблю гульку, переодягнусь і буду це все розпаковувати. Тренування у мене більше на ноги. Я знизила трошечки експозицію. У мене прям ось тут значок експозиції зниженої, щоб показати трошечки. Да. Тренування у мене більше на ноги, але тут у мене також формується трошки. Щоб все так не тряслося, коли я це знімаю. А ще в будь-яких тренуваннях задіюю прес. Да, у мене кубиків немає, але досить непогано. Хоча тут животик трошечки є. Тому у мене так трясуться руки. Ви бачите, я не рухаюсь. Камера рухається, рука трясеться. Це старість. У мене три пінячка, тому відкрила зразу ось такі класні штуки на тортик для малого на день народження.